Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 16 травня 2024 року. Ось і настала перша обробка винограду, яку вже дехто є зробив, дехто ще не робив. Ну, я буду робити сьогодні. Ну, що хочеться сказати. Як всі говорять, першу обробку потрібно робити десь по третьому, п'ятому листку. Ну, як то кажуть, як книжка пише, ніколи такого не буває. Тому що, як завжди, природа в нас змінюється, не завжди вона стабільна, не можна під неї підлаштуватися, тому що такі коливання погоди, як були в цьому році, як початок травня, приморозки і 5 травня, і 10 травня, тому підлаштуватися ну ніяк неможливо. Виноградник також стресує від таких холодних температур, від таких холодних ночей, як зараз і 3, і 2 градуси, тому ріст паганів ну, зупиняється, нема такого хорошого росту. Да, вроді би весна рання, в березні місяці в нас все стартануло, в квітні все чудово, всі ми, як кажуть, задоволені, всі радіють. Але початок травня вносить свої корективи. Багато виноградників людей вимерзло, багато пошкоджені, деякі люди зберігали, то вдалося зберегти, де в яких регіонах і не було приморозків, але більшу частину України, ну як не як, приморозки ну, дошкуляли добре. Тому робити рано обробку я не робив на початку травня, коли в нас відросло там зовсім такі пагінці. Ну, тому що і приморозки, хто знає, як воно буде, і, ну, не знаю, я чекав трішечки, тому я обробку буду робити лише сьогодні першу. Ну, можливо, днів на два потрібно було зробити і раніше, там не скажу, що зразу після приморозку 10-го, а десь числа там 12-го, 13-го. Але дуже були вітри і вдень, і ввечері. Ну, обробку не хотілося робити, бо все воно облетіло. Ну не знаю, я не роблю обробку, коли дуже сильний вітер. Там день-два вже перечекаю. Не скажу, що це прям критично, якщо я не зроблю там сьогодні або не 2 дні раніше. Ще таких хвороб я не бачу. По таких температурах в нас, слава Богу, ще мілдью, оїдіум, ну, дуже не розвивається. Від кліща я вже робив обробочку, все чудово, все зупинилося. Ось буде повторно. Десь якраз в мене виходить, що потрібно її робити десь в ці терміни. Пройшло 2 недільки, тому я буду додавати також в бакову суміш. Ну, а ви слідкуйте, чи є, чи нема у вас кліщ, це вже чи додавляєте, чи окремо, чи, можливо, в кого які терміни. Ну, що по обробці.
Що ми будемо приміняти в цій обробці? Ну, зараз уже десь близько 6 години вечора, тому будемо ще трішечки, поки підготуємося, будемо вже розпочинати. Температура дозволяє, це не влітку, що там за 30, а якраз температура така, що вже можна обробляти. Будемо, як завжди, обробляти своїм оприскувачем Агнімотор. Саме головне — це індивідуальний захист, тому що вже пагони більші, ми вже обробляємо і вище. Тому бережіть здоров'я, це саме головне, його ну ні за які кошти не купиш, як говорять. Тому вдівайте захисні костюми, якщо нема десь якісь старі речі, але з длинними рукавами, штани довгі, щоб були. Ну і саме головне — це органи дихання і глаза. То я буду використовувати повноліцеву маску, якщо нема в кого є, то 3М маски, захищайте органи дихання, вдягайте окуляри. Ну, якщо нема вже й цього можливості, то хоча б марлієву, ну, обикновенну таку захисну масочку, якісь окуляри, бо здоров'я — це саме головне. Ну, а що ми будемо приміняти? Будемо приміняти фалькон від оїдіума, будемо брати 5 мл фалькона на 10 літрів води. Будемо використовувати танос від мілью 5 грам на 10 літрів води. Потім антистресовий препарат Мегафол. Будемо використовувати 20 мл, 15-20 мл на 10 води. І від всіх гризущих сосущих Ампліго 3-4 мл, ну тут 4 мл на 10 літрів води. І також, я повторюсь, я буду використовувати в цю бакову суміш від кліща, тому що якраз десь 2 недільки назад я використовував Санмайт, зараз я прочередую Нісораном. Ну, якщо нема можливості прочередувати, то можна або використовувати Санмайт і в першу, і в другу, або Нісоран і першу, і другу обробку. Це вже вирішуйте. Я в цьому році вирішив трішечки прочередувати і буду використовувати вже Санмайт. Ну, а зараз буду використовувати Нісоран. Нісоран я буду давати 5 грам на 10 літрів води. Хто буде користуватися Санмайтом, то 8 грам на 10 літрів води. Ось такий набірчик. Зараз повторюсь, Фалькон 5 мл, Танос у нас буде 5 грам, Мегафол 15-20, Ампліго 3-4 мл, Нісоран 5 грам. Ось цю бакову суміш все ми будемо змішувати в відро на 10 літрів води. Всі препарати на 10 літрів ми змішаємо, виливаємо в оприскувач і будемо проходити наш виноградник. Так що ось така буде в нас перша обробка. Ну а наступна вже буде перед цвітінням. Ну, в цьому році я навіть не знаю, як виноград у нас буде цвісти, тому що разнобій дуже-дуже великий. Деякі пагони вже достигають, як бачите, і Можливо, й до другої проволоки це і 60 сантиметрів вже доростають, тут 30, і тут уже 35, майже 60 сантиметрів. Деякі пагони ще й до першої не доросли 30, деякі пагони є взагалі, от, ну там можливо 15, деякі і менші. Ну, дуже-дуже великий, великий разнобій в цьому сезоні по росту винограду. І на цю сторону, якщо подивитись, є і більші, і менші. Ну, не знаю, ну що є, то є. Так що, ну а цвітіння, дивлячись по своєму винограднику, я бачу, що недільки через дві він ще точно не зацвіте. Ну, деякі люди, я вже бачу, виставляють там в Запорізькій області, в Миколаївській, в Херсонській, там, можливо, ще розвиток в них пішов трішечки раніше, тепліше, то там уже люди є, виставляють, що технічні сорти зацвітають. Але по нашому регіоні на Полтавщині я бачу, що зовсім-зовсім ще буде це не скоро, не скажу, що через 3 дні, днів 10 неділі 2 це точно, до технічних даже сортів цвітіння, а столовий хоч би неділі через дві десь на початку червня зацвів. Ну, будемо слідкувати, десь щось, якщо зміниться, дай Бог, обіцяють нас ось з вихідних потепління, потепліє, можливо, воно трішки дожене, тому що ну, все залежить від погоди. Коли тепліше, воно трішечки швидше розвиток, коли холодніше, то воно затримується. Ну, будемо слідкувати, все я вам буду показувати. Так що, хто не зробив ще першу обробочку, то зробіть, тому що з такою нестійкою погодою, щоб виноградник не захворів, було все чудово. Ну, а дехто, можливо, ще і не скоро і зробить, тому що виноградники вимерзли, тут потрібно чекати, слідкувати. Ну, я бачу, що цей сезон дуже-дуже такий цікавий, дуже непередбачуваний, тому кожен сезон у нас непередбачуваний. Ну, потрібно підлаштовуватися під кожний сезон. Тому не завжди в нас виходить так все, як книжка пише, як нам хочеться. Там, ага, оце в нас всі пагони рівні, 3-5 листків, там вже в нас зацвіло, там ні. Ну, великий-великий дуже разнобій в цьому сезоні, але що маємо, те маємо. Саме головне був би мир, те все вже ми якось подолаємо. Ну, ось така ситуація. Ми будемо розпочинати працювати, обробляти наш виноградник. Ну, після цього, коли я оброблю виноградник від хвороб, десь через деньок-два, я думаю, ми зробимо підкормочку, тому що, ну, ситуація зовсім така, ну, не скажу, що там невтішна, але виноградник виглядає не зовсім чудово після таких стресових ночей, приморозків і 2, і 3 градуса, тому я буду робити підкормочку. Чим, що, коли, як, через пару днів я вам все розкажу і покажу. Так що, хто слідкує, будь ласка, дивіться, підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримуйте відео лайком. Не забувайте ставити колокольчик, щоб вам приходило сповіщення. Ну, ось таке. Все, ми працюємо, завершуємо на цьому відео. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До нових зустрічей, до побачення.